Ось такий от в мене виріс в цьому році сигнальний плід яблуні сорту Хоней Крісп. Я вже купував цей сорт і мені потрапив пересорт, тому я повторно замовляв. І в цьому році ось таке от виросло яблуко сигнальне одне. І вже я вважаю, що це вже Хоней Крісп. Ну, треба спробувати. О, воно навіть вже проминається. Добре визрівши, відчувається. Тому що це ранньозимовий сорт. Ось таке ось яблуко всередині. Ну, різав я не сказав, що воно таке супертверде було. Але я пробував цей сорт супермаркета. Так. І можна сказати з певністю так, що це Хоней Крісп. Так, дійсно солодке яблуко з медовим смаком, соковите. І підтверджую, що це дуже смачний осінній сорт, але ще треба брати до уваги, що цей сорт має свої теж нюанси, потребує обробки кальцієм, бо без обробок кальцієм, от видно вже такі от крапочки, це підшкірна плямистість. І воно, якщо покласти його на зберігання, воно буде підгнивати достатньо швидко. Так що їх треба швидко споживати. Але таке смачне яблуко, якщо одне дерево собі тримати, то, я думаю, воно не залежиться і швидко з'їсться. Всім гарних врожаїв, хай щастить!